Дорогі друзі, братики, сестрички, усіх щиро радий вітати з Днем пам'яті Успіння Святої Праведної Анни. Ось зразу скажу, де ми знаходимося. Це Хмельницька область, Шепетівська єпархія наша багатостраждальна. Місто Славута, монастир Святої Праведної Анни. Друзі, я дещо розповідав про монастир цей, хто хоче, може знайти у групі. Чудний монастир, правда, місце, тут ліс. От, ну, тут сьогодні престольне свято, був владика, священство, духовенство. Був трошки дощик, трошки помішав, не було хресної ходи. От, але була молитва, була літургія, це найголовніше. <clears throat> От, сьогодні ми звертались за, як завжди, традиційно, за наших воїнів, за Україну, от, за мир молились, друзі, саме в цьому монастирі. Свята Праведна Анна. До речі, монастирі в Україні, наскільки я знаю, три. От, друзі, тут один, місто Славута, Хмельницька область. Джерело праведної Анни, де теж престольне свято, де всі купаються, де відомий монастир. От, біля Почаєва, 30 кілометрів. Це Рівненська область, Рівненська єпархія наша. От сьогодні там свято, там владика Агафангел Одеський, який от з візитом таким. І ще один монастир, друзі, Чернівецька єпархія, здається, так звана Аннина гора. І там теж жіночий монастир, і там теж свято. От. А ми ось тут, в цьому жіночому монастирі. Друзі, хто буде знову ж таки на Почаїв їздить, знаєте, трошки пройдемося територією. <clears throat> Хто їздить на Почаїв, то сюди теж можна заїхати. Тут дуже, знаєте, тихо, спокійно, така місцина, де потрудитися, помолитися, просто побути тут, відпочити тілом, душою. І це по дорозі, знаєте, як їхати Новоград-Волинський, з Києва, з траси з'їжджати на Шепетівку і на Славуту. Це по дорозі, ніде не треба виїжджати. От, покажу вам зараз храм трошечки. В честь Успіння Божої праведної Анни. Все в таких голубеньких тонах витримано.
Мене можете не знімати.
Знімає матушка. Матушки не дуже люблять, коли їх знімають. Тому будемо територію покажемо. Для чого матушок знімати? Ми покажемо територію, так? Ось, друзі. Монастир праведної Анни. Одну особливу дати, друзі.
Можливо, для нас сьогоднішніх це не така трагедія, коли нема дітей. Це дуже важко насправді, тому що, ну, це один із основних елементів, який об'єднує от сім'ю. От. Але в тій атмосфері, в тій культурній традиції, в якій жила ця чета праведна Іоакима і Анни, це було, друзі, нестерпно, саме тому, що всі вони очікували Месію і з благочестивого роду, з роду одного із єврейських, в одній з єврейських сімей мав з'явитися Спаситель. Як ми знаємо, він з'явився. От, і вони, друзі, жили там теж під 100 років обох і дивилися, як зростають поряд діти, дивилися з великою тугою. І чаяли в душі, що Господь от їх не залишить. Як, от, але не залишить. І, як ми знаємо, ця нагорода була надзвичайна. І їх терпіння було нагороджене надзвичайно. Да, це ми знаємо, що праведний Йоаким і Анна – це батьки Пресвятої Діви Богородиці і як бабушка і дедушка, получається, для Господа нашого Ісуса Христа. Тому ось таке благословіння отримали великі праведники, друзі, і чим показують нам сьогодні приклад. В терпінні вашем стяжите душі ваші, говорить Господь. Ось вони так спасались, друзі. А ми надіємося, сьогодні молились до них і просимо і їхньої підтримки, і надіємося, що і Господь їхніми молитвами з часом покажемо своє терпіння, і Господь все дасть. І дасть більшу радість, ніж ми очікуємо. Ще раз вітаю всіх святом. Хочу окремо привітати усіх Анн, знаю, Анн багато у групі, в монастирі. Хай свята праведна Анна буде ваш небесний заступник, буде поряд завжди з вами. Свідчить про ваше християнське життя, заступається за вас у всіх ваших нуждах перед Богом. І головне, буде на страшному суді свідчити за вас, як за добрих, чесних християн, які потрудились, постарались на благо, на користь ближнього, на користь церкви і во спасіння своєї душі. Многая і благая літа, дорогі Анни. Хай Господь береже усіх вас.